Доєдную до розмови гостя мого нині. Вітаю вас, пане Тарасе. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю.
Доброго дня.
Так, то що, як і обіцяв, давайте розпочнемо з оцього от. Е, лінія розпочалася, лінія відбувалася, він там багато заяв назаявляв. Е, і, ну, направду, дуже сильно вони е, корелюють з реальністю. Єдине, що, як на мене, цікаве, то, судячи з тих цифр і математичних розрахунків у його голові, можна припустити, що Путін, ну, як це, зметикував мінус триста шістдесят тисяч особового складу різних там і Росії, російської армії, і ось цих приватних військових компаній, і так далі. І у російському сегменті інтернету це вилилось у неабиякий холодний душ. А виліче, вильється це у ще щось, окрім того, що вони такі, а, боже, ах, у нас там триста шістдесят наших мальчиків в трусиках умерло, чи ні, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це ні. Тут розраховувати на бунт росіян, я думаю, що це вже неможливо. Вони, в принципі, перетравили мобілізацію, хоча там є деяка крайнощі. Ми повинні розуміти, що якщо Путін не оголошує зараз масову мобілізацію, це означає, що вони бачать десь межу, за яку, за яку не треба переходити. Інакше б вони давно це зробили. Але я думаю, що після переобрання Путіна, я думаю, що все ж таки мобілізація буде оголошена. Mm-hmm. Ось, далі ми повинні сподіватися можна тільки на бунт еліт, так, чи внутрішньополітичні якихось на рівні Кремля суперечки, оскільки Путін не пропонує елітам ніякого гарного майбутнього. Тобто немає картинки світу. Ну, просто от воюємо і невідомо що, з якою метою. І багато чого іншого. Тому я б не очікував саме, якщо повертатися до питання до народу, ці речі, тому що Путін, на відміну від Радянського Союзу, активно тримає зворотній зв'язок з народом. Через, в першу чергу, соціологію. Вони вираховують, де є, <clears throat> де є болючі точки, бачать, ці, як ці болючі точки можна закрити. Ну, наприклад, збільшенням витрат на армію, збільшенням витрат на компенсацію загиблих і так далі, і так далі. Це створює якісь споживчі, споживчі, зростання споживчих настроїв в депресивних регіонах, де раніше там деякі продуктів вони навіть не їли. Ну, там те, що я читав російських аналітиків, які об'єктивно дивляться на речі. Ну, що там, наприклад, якщо раніше просто горілку продавали там закусю, так, звичайно, то в магазинах тепер з'являються там хамони, якісь екзотичні продукти, які ніколи не продавалися і так далі, і багато чого іншого. Тому тут путінська, путінська влада, вона достатньо гарно реагує на настрої населення, і, в принципі, це є. Але вони не все ж таки обурення якесь є в суспільстві стосовно війни, це правда, не слід тут недооцінювати цього, але ну, російська влада знає, де не треба переходити червону лінію.
Власне, стосовно тих питань, так, які е, були, е, ну, зараз фрагменти цих питань е, я демонструю якраз таки е, у нашому полівіконечку. <laughs> Мені сподобалось. Здравствуйте, можно ли переехать в Россию, о которой рассказывают по Первому каналу? Там було ще питання, коли, коли закінчиться війна, коли настане мир. В принципі, відповідь на е, це питання Путін, навіть не читаючи його, дав, сказав він е, таке. Зараз я знайду. От, мир наступит тогда, когда Россия достигнет своих целей в спецоперации. Ну, виходить з логіки Путіна никогда.
Ну чому? У них є, ну тому вони не оголошують цілі спецоперації. Вони можуть оголосити, це простір для маневру. Вони можуть оголосити ціллю спецоперації, в принципі, будь-який варіант подій. А так росіяни налаштовуються воювати надовго, не слід їх недооцінювати. Там тільки на бюджет на війну вони на три роки запланували триста мільярдів доларів. Це дуже велика сума, ми повинні це враховувати. І, звичайно, що вони будуть працювати в цьому напрямку, так що так.
Знову ж таки, на війну у них бюджети колосальні, а на ту саму медицину, яка кожного росіянина стосується, у них бюджети мінімальні. Отут от теж питання, зараз я його поширю, мабуть.
А не треба, дивіться, ви підходите з української точки зору на це, mm. раціональне, так? Росіяни готові це терпіти. Росіяни готові терпіти і заради величі скорочення споживання населенню, безробіття деяке, хоча там безробіття зараз на мінімальному рівні, вони розігнали свою промисловість, це слід визнати, в тому числі за рахунок військового замовлення. І вони готові це терпіти, тому тут не слід саме на це зважати в даному випадку.
Що виходячи з логіки, що цілі спецоперації не оголошені, і у них же ж там активна оборона і так далі. І, до речі, було питання там від глядачів цієї прямої лінії, як можна победить, находясь в активной обороне. Він же сказав, ну, пришлось лучше посадки искать. Вот, перегруппироваться, лучше посадки, типу, у них все нормально, перегруппировки, лучше посадки. Я так розумію, навіть Путін вже не сподівається на те, що там на Новий рік вони е, спроможуться захопити Авдіївку отими двома арміями, які вони навколо цього маленького е, клаптика е, сильної землі зосередили. Е, І по Бахмуту там відбиття е, в районі Кліщіївки, Андріївки теж на це вже не сподіваються.
Ну, дивіться, ну давайте недооцінювати росіян. Вони вміють грати вдовгу, так?
Ні, давай.
Я впевнений, що вони поставили собі мету захопити увесь лівий берег України, так? Е, якщо потрібно там п'ять років, вони поставлять п'ять років. Ну, все рівно ж тиснуть, вони скрізь наступають. Давайте будемо теж не недооцінювати їх, скрізь наступають, так?
Це правда.
Так, витрачають ресурс, але для них це не витрати, оскільки росіяни мовчать, в принципі, так? Так, є деякі, як я говорив, червона лінія, але, в принципі, це влаштовує. Проблема в тому, що у нас менше ресурсу. Ми повинні це ж розуміти. Навіть якщо там втрата є один до десяти, це один все рівно наш, наша людина. А далі рахуйте, а якщо вони мільйон приженуть, скільки наших загине? Тому ми повинні розуміти, що росіяни ухвалили принципове рішення, ухвалили рішення по оборонці, теж активно її розвивають. Вони врахували помилки перших, перших місяців війни, побачили, де у них прогалини. Прогалини це активно намагаються закрити. І працюють в цьому напрямку. Звичайно, що не все добре у них виходить, як хотілося би. Ну, наприклад, з Чорним морем і з, з блокуванням портів Одеси не вийшло. Навпаки, якщо ви подивитесь знову таки статистику, щось зменшилась кількість ударів з Чорного моря. А що ся сталося, як говорять в Луцьку, в Луцьку, да? А сталося те, що Україна асиметричним методом, асиметричним методом фактично загнала Чорноморський флот Російської Федерації в Новоросійськ. Ес бе у наштампувала цих е, морських моряків і активно почала кошмарити, ледь під Керчю, пам'ятаєте, танкер був вбитий, почала знищувати ракетоносії і так далі. І врешті-решт це викликало так, що чомусь зерновий коридор і не потрібен вже, там зернова угода так звана, і нам і не потрібен Ердоган, який з, з, за свої посередницькі послуги упевнений бере певний відсоток, ну відсотків десять не менше, а, і багато чого іншого. Тому тут є прогалини, і ми повинні тут це, це враховувати. А, далі ми повинні розуміти, що росіяни врахували всі помилки. Ми бачимо, вони проводять модернізацію своєї техніки, безпілотники, розгортають військову економіку і так далі. Вони можуть зараз отримати перевагу в двох головних місцях. Це о, кількість людей, так, яка у них була перевага тепер. А тепер вони ще по дронах і по, е, можуть там зробити більш дешеві ракети, наприклад, шахеди вони, бачите, ставлять на реактивні, е, на реактивні двигуни. Модернізуючи радянську зброю, зброю, наприклад, ці каби, так, які просто були бомбами, вони там крильця переробили, воно тепер вісімдесят кілометрів летить. Не точно, але летить.
Е, бачимо ракети С чотириста, які, до речі, по Києву теж б'ють, а Харків, Запоріжжя, всі інші міста і до цього активно використовувалися. Тому не слід недооцінювати росіян, вони можуть поставити, ну, добре, до Нового року не зробимо, зробимо тоді пізніше. І так поступово, поступово, ну, далі рахуйте по математиці, вони, я впевнений, що вони поставили собі мету максимально захопити території до виборів в Сполучених Штатах Америки, тому що вони сподіваються, що Трамп поміняє політику стосовно Росії. Тут не слід недооцінювати. Тому ми повинні розуміти, що у нас повинні бути симетричні відповіді на це. Це розвиток власної оборонки. Вони будують майже ідеальну військову машину. Значить, наша військова машина повинна бути кращою за якістю, в першу чергу. Так? Якщо ми бачимо, що кількість ресурсів недостатня у нас, то ми повинні, ну, наприклад, ми не можемо зараз, ну, десь взяти мільйон солдатів, це зрозуміло, так? А мільйон дронів на рік, навіть два мільйони дронів на рік, упевнений, що Україна може виробляти. Я от нещодавно читав в, ну, Форбсі, ну, історію про одного підприємця, який десять тисяч дронів на місяць виробляє. Ну, дивіться, двадцять таких виробників – це вже два мільйони на, на рік. А якщо їх буде сто? Це повинна бути вкачка В П К, так, грошей в першу чергу, масштабування, створення аналога американського ДАРПи, це таке агентство з перспективних досліджень, яке повинно в тому числі винаходити ту зброю, яку, якої ще зараз немає. Так? Тобто, ну, в ідеалі у нас вже повинна там виходити, там, наприклад, безпілотники зі штучним інтелектом, які самі будуть шукати росіян, і не тільки на території України, а й на території Росії, так, знищувати, тому що тільки власною зброєю можна це зробити. Для цього повинен вжити всі заходи для того, щоб розвивалася наша оборонка, тому що Захід нам тут не допоможе. Ось, і вирішувати це питання. Банки повинні кредитувати оборонку, а то банки, я бачу, зовсім розслаблені, взагалі нічого не хочуть кредитувати. Нафіга тоді нам такі банки потрібні? Банкіри, які зараз не фінансують оборонку, є паразитами, які викачують ресурс з економіки. Національний банк може давати рефінансування під виробництво зброї, щоб роздавалися кредити, причому під будь-який відсоток. Національний банк може робити все, тільки він цього не хоче. Якщо він і далі буде проводити таку політику, я вважаю, що треба саджати банкірів. По-іншому тут не може, це держзрада і протидія З С У. Щоб всі розуміли, що всі воюють. І тил повинен захищати, в першу чергу, армію, а ми, а не вони сидять на спекуляціях з О В Д П і депозитними сертифікатами, і всіх добре. Ні, не добре.
Ви, ви є ракова пухлина, яка вижирає ресурс з реального сектору економіки, в тому числі з озброєнь. За що розплачуємося життя світу нації і так далі. Пан Шмигаль, наприклад, повинен давно прокинутися і вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які виконують державні замовлення. Я от неодноразово порушував це питання в ваших ефірах. І знаєте, досі не вирішено це питання. Вже майже місяць, як пройшло нарада вже в Міністерстві оборони, де Міністерство оборони за власною ініціативою зібрало виробників.
Угу.
Проект постанови вони написали, який повинен бути. Шмигаль знову прикидається, що він мертвий. Можна вирішити це заднім числом, щоб навіть зараз Д Б Р там не кошмарила виробників зброї. Я он бачу, от є таке підприємство «Пожмашина», яке релоковано було з Прилук в Львівську область. Вона виконувала контракти для Д С Н С, їй до неї прийшли на підставі тому, що пан Шмигаль так написав постанову, заплутавшись в постановах уряду, що там пропустив слово «прибуток». Тепер їх кошмарять за це, вважаючи, що прибутки цих підприємств є збитками для держави. В одні, в одній постанові встановлення тридцять відсотків прибутку, це нормально при таких контрактах, а в інших просто, просто слово прибуток е, е, втратили. Так?
Забули.
Да, і тому тут все повинно бути вирішуватися, і досить швидко вирішувати. Розігнати нарешті Укроборонпром, він в такому вигляді взагалі не потрібен. Навіщо нам Сметаніна, Мілованова, наглядові ради там? Вони щось виробляють? Не виробляють. У них є кваліфікація в керуванні і виробництві зброї? Зовсім немає. Там взагалі якісь ліві люди, які в бі... не в біса взагалі не розуміють, як це робиться, навіщо утримувати. За різними оцінками, утримання Укроборонпрому, тільки цього прошарку, який над справжніми підприємствами, приблизно п'ятсот мільйонів на рік. Ой, на рік. На місяць. На рік приблизно шість мільярдів. Так, ну, рахуй.
Тобто, узагальнюючи, виходить ваші відповіді, ми наводимо паралельно порядок в своїх авгієвих конюшнях, ну, але паралельно ж, знову ж таки, потрібно...
Повинні, да, і ці гроші дайте, да, дайте от Коростельову, який є частиною Укроборонпрому, так, ка бе «Луч».
Так.
Він принаймні зрозуміло, що буде робити з цими грошима. Йому не потрібно ніякі поради, що робити, як робити. Ви сам все чудово знаєте, дай йому Боже здоров'я. Це виробник, хто не знає, Нептунів, виробник Вільх, Стуган і багато інших перспективних розробок, які у нього вже є. І ми повинні сконцентрувати весь ресурс на виробництво зброї. Вся країна повинна цим займатися. Вибачте, будь ласка, по-іншому це не працює. І ми тому...
А пресинг паралельний на ворога, він, в принципі, вичерпав себе чи ні? Ну, тому що одна справа так, це ж два окремих треки.
Що-що?
Те, що ми займаємось всередині і розвиваємо своє, щоб ви правильно сказали, якісно так переважати. Ну, і хотілося б, звісно, і кількісно теж. Кількісно, якісно, це взагалі комбо.
І кількісно, і якісно.
От. А пресинг на ворога, ну от санкції, санкційні пакети, ну воно вже якось не виглядає вау-пігулочкою.
Дивіться.
Не виглядає. А що тоді ще?
Ні-ні-ні, це неправда.
Це неправда. Дивіться, сан-, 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 санкції працюють.
Неправда? Виглядає велкий гулик?
Давайте, давайте не так. Сан-, Проблема в тому, що Росія настільки величезна структура сама по собі, що так швидко її збити неможливо. Тим більше вони, в принципі, готувалися до, ну, не так, як хотілося, але готувалися до цього. Е, у них скоротилися обсяги продажу, точніше, надходження по газу, по нафті фактично на сімдесят відсотків.
Так.
Да? І це правда. Е, у них є проблеми, наприклад, з виробництвом палива. Чому? Тому що для того, щоб постав-, модернізувати ен пе зе, потрібні західні технології, які вони не можуть отримати. А це їхня больова точка. Тому ми повинні поставити собі завдання, що всі ен пе зе в європейській частині Росії повинні припинити існувати. Або нашими ракетами, або безпілотниками і так далі. А що це за армія, яка буде воювати? Немає палива, вибачте, немає нічого. Ну, просто армія не рухається. Далі ми, бачите, повинні больову точку росіян. Больова точка росіян, російської економіки, я вам скажу, вона під нашим боком і досяжна. Це порти Новоросійська. Від тридцяти до п'ятдесяти товарообігу, зовнішнього товарообігу Російської Федерації. Тому що у росіян не так багато портів з теплим морем, яке не замерзає. Оце повинно бути знищено. Це їм буде дуже боляче, асиметричні удари.
Угу.
І санкції, і це теж санкції з нашого боку. Ну, ми повинні розуміти, що зупинити, наприклад, імпорт до них деталей для виробництва ракет майже неможливо. І для зброї. Я вам скажу чому. Тому що багато технологій, які вони завозять, вони фактично не є таємними. Це можна відкри-, на відкритому ринку купити. Ну, там побутову техніку і так далі. Ну, умовно,
Ну, це продукти подвійного призначення, так, ви про них кажете.
так, вони в відкритому доступі. Навіть якщо близько до подвійного призначення, все рівно можна це зробити. Ну, умовно кажучи, знаєте, от вони, якщо так говорити, роблять, якщо брати аналогію з магазину, там, да, ну, роблять яблука. З яблук, наприклад, роблять зброю. Ну, яблука продаються в будь-якому супермаркеті. Так? Ти просто береш, купуєш потрібну партію і проводиш, і це робиш.
Угу.
Так вони роблять. Єди... Але є мінус у росіян, і ми повинні на це зважати. Вони поки що бовтаються в тих технологіях, які у них є. І вони скакнути не можуть. Поки що, але працюють над цим. Наприклад, ланцети та орлани, які вони активно використовують проти України, це ж ізраїльська ліцензія дві тисячі десятого року, яка на той час вже була застаріла. Але вони вміють масштабувати, ви правильно говорите. І ми теж повинні масштабувати, бо кількість переходить якість.
Ми повинні розуміти, що наші Богдани, яка виробляє українська бронетехніка, може воно не краще, не, не, може воно гірше за якістю, комфортом, наприклад, як Арчери шведські чи Цезарі. Але їх повинно бути багато, їх повинно тисяча бути, краще дві тисячі. Є комплектуючі, які можна швидко замінити, так? Вона трохи складніше в управлінні, але її можна використовувати. Це і ж наші робочі місця в тому числі, і так далі. І використовувати для ударів по території Росії в тому числі. Тому що, е, наприклад, з Цезаря ви не зможете ударити по території Росії, там є обмеження, як і іншу західну зброю. Тому ми повинні робити диверсифікацію, розуміти, що ми можемо по території України застосовувати, а що не можемо.
Угу.
А це тільки ми самі повинні виробляти. От і все.
Пане Тарасе, як у політтехнолога у вас питаю, а до чого а, у Росії вдруге оголошують розшук Буданова, керівника головного управління розвідки? Бо спочатку це був слідком, ну от тоді, раніше, ми з цього всі славно сміялись, тепер це ем ве ес їхнє.
Mm. Ну, кожен вислужується там, да, тому що о, і Буданов, і наші спецслужби, вони ж взагалі таке гарне там змагання е, разом з ес бе у, хто більше кончить росіян. Так? І, звичайно, що це дуже нервує їх всіх, е, тому що, дивіться, Росію ніхто не бомбардував сорок п'ятого року. Це важливий момент. І це, звичайно, турбує е, російські спецслужби, тому що це руйнує, е, руйнує суспільний договір Путіна з росіянами. А в обмін на свободу він говорив, обіцяв безпеку, а тепер свобод немає, безпеки немає. Більш того, коли ес бе у кончила Ківу, а вони ж опублікували фотографію, де Ківа їсть сніг в елітному селищі, це досить, досить, знаєте, да, це дуже, а це дуже, якби, знаєте, напружує.
Ліквідація гвинтика, так.
А хто наступний? Якщо проникли в найбільш охоронювану територію, то це, вибачте, будь ласка, так можуть і іншого якогось росіянина там дістати і так далі, так? І багато чого іншому.
Угу.
Тому, звичайно, що вони намагаються це налякати. Ну, я не розумію, ну, хочете знайти Буданова, то, будь ласка, приїжджайте, спробуйте, <laughs> спробуйте його дістати. В чому проблема? Так, і, і так далі. Та, звичайно, це ознака якості, що вони бояться, вони розуміють, що удари йдуть, вони це вже відчувають. Робота йдеться в тилах Росії, йде робота по критичній інфраструктурі. Ну, наприклад, коли підірвали цей Транссиб, да? Там же, знаєте, дороги ж так, два моста перервав і все, між Росією та азійською та європейською частиною все заблоковано, тому що у них мало доріг. Це до того, що ми повинні шукати оці точки, так, які є вразливі для них, і них бити, бо, ну, на мій погляд, бомбардування Москви, звичайно, красиво, але чи матиме воно такий ефект, який потрібно нам? Ну, на мій погляд, звичайно, військові краще знають, у нас повинна бути тактика, як у американців у Другу світову війну, коли вони не бомбардували всю територію Німеччини. Ну, вони вважали, що навіщо витрачати так ресурс. Вони взяли головні вразливі точки, які потрібні. Перше, вони весь ресурс спрямували на заводи з виробництва підшипників. Це, от, до речі, в книзі у Альберта Шпеєра написано, це міністр промисловості якраз фашистської Німеччини, який він написав. Тому що вишибаєш заводи з виробництва підшипників, жоден двигун ти зібрати не можеш. Так? І заводи з виробництва е, штучного бензину, тому що у, з вугілля, у них же не було власного нафти, вони робили його з вугілля. А що це за війна, знову-таки, без е, палива? Все, літаки вони продовжували виробляти великі кількості, більше, до речі, в сорок четвертому році, ніж в сорок третьому році. Купу зробили танків та е, цих САУ, машин. А, а смисл? А немає на чому літати. Ну, просто палива немає. Тому ми повинні бачити ці вразливі точки, по них бити. Тоді буде нанесена велика шкода їм.
Ще один момент, от як у політтехнолога, пам'ятаєте ж заяви і е, пана Малюка, і е, пана Буданова, і пана Юсова про те, що у нас, ми знаємо багато чого там і у Еф Ес Бе, і там в е, їхній, як це, ФСІН, е, типу, у нас є там свої люди. От політтехнологічно, ну ти ж, по суті, коли таку заяву робиш, е, ворог одразу таки починає шукати, так, ось цього щура у себе там. Е, і навіть якщо щура немає, все одно машина починає перемелювати всіх. Тобто політтехнологічно це от такий.
Ні, це не, це не, не тільки політехнологічно.
А, а як ще?
Це тактика, це тактика Мосаду. Кончили сто, да, просто кінчили, показали, що воно є.
Угу.
десять тисяч бояться. Руйнується, з'являється параноя, з'являється обрив зв'язків, вони починають шукати шпигунів.
Знижується ефективність роботи державної машини і так далі. Особливо там після того, як кінь, ну спочатку ж колись цей з Ківою, да? От в великому селищі, да, прийшли, вон все, показали, що свої можливості.
Так, так.
Тепер починають бігати, шукати, витрачати ресурс в тому числі, так, на пошук людей і так далі. І це, це теж працює. Це от параноя, і вона не забувається. І це о, великий плюс України. Ну що, отак от буде і далі. Це фактично показує елітам, що ну, ми, ми розуміємо обмеженість нашого ресурсу. Росія не буде окупована, це зрозуміло для того, щоб провести денацифікацію і все інше, а еліти України може контролювати.
Угу.
Просто по, по списку їх відстрілюючи. Щось вякнув проти України, тобі кінець, тебе попередили, чітко і ясно, що ти військова ціль є. Ось, тому що це тактика, як, наприклад, Ізраїль зараз використовує проти Ірану.
Е, ще один...
Іра...
Так, так, прошу, продовжуйте.
В Ірані, в Ірані вчені ядерники мруть, як мухи. Щось з ними завжди трапляється, тому Іран як в тому числі не може ніяк закінчити свою ядерну програму.
От з вами, пане Тарасе, я ще одне відео хотів обговорити. Факт. Факт, який став тепер загальновідомим. Радіо Свобода повідомила про те, що от росіяни використовують як живий щит наших, наших солдатів Збройних сил України, яких вони взяли у полон. Ось це відео вони підкреслюють, це з напрямку Роботино. Як бачите, заручника тримають перед собою, стріляють з-за спини. Фактично, це черговий, так би мовити, цвях у, у нашу міжнародну боротьбу і доведення, що це, ну, не просто там на словах країна гній там, чи терорист, а що це реально країна-терорист. Е, і на вашу думку, тут наслідки після цього, які можуть бути? Бо це факти задокументовані, це ж не на словах сказано і пересказано.
Дивіться, дивіться, давайте не сподіватися на міжнародні суди і всю цю туфту. Да? Я вам скажу. Е, Нюрнберзький трибунал, знаєте, скільки людей там засудили? Ви знаєте, скільки там людей засудили? Реально двадцять. Точніше, проходило.
Угу.
Проходило двадцять, не більше тридцяти. Деякі з них виправдали. Деякі з них, ну, от Шпеєра, наприклад, просто посадили. Частину повісили і так далі. А більшість та і нікого фактично не засудили. Ми повинні розуміти, що рядових солдат, навіть середньої ланку і так далі, нам ніколи не віддадуть. Навіть там Лаврова, все інше, ще питання, віддадуть в Гаагу чи не віддадуть. Тому що оголошувати можна все завгодно. Але Нюрнберзький трибунал чому зміг відбутися? Так Німеччина ж була окупована, Росія не буде окупована.
Так.
Тому тут сподіватися тільки на себе.
Ну, знову до питання високоточної зброї. Ці чмобіки мобілізовані, не повинні доїжджати до українського фронту. Ми повинні поставити таке завдання собі. Це або прилітає дрон, ти поставив нашого солдата, тобі дрон просто в лоб прилітає, да? І краще десять дронів, там, а може і більше, для того, щоб просто тебе знищувати. Щоб, якщо там чотириста тисяч у них там військових на території України, ну, далі починається математика. Значить, два мільйони дронів повинні, повинні, повинні літати. Модернізовані, з тепловізорами, може вже з автономними системами, які самі будуть шукати росіян. Нам, ну, дивилися фільм «Термінатор», так?
<laughs> Звісно.
Ну так ось, я вам скажу, майбутнє вже настало, і Україна може це робити. Тому що ми без виході, не на безвиході, у нас мало ресурсу. Вони нас перемелють просто, якщо далі ми так будемо розслаблено ставитись до свого В П К. І ми повинні розуміти, що за західні системи озброєнь, західне В П К, не буде нас е, закривати ці потреби. Їм не факт, що це вигідно це робити. Ну навіщо там Боїнгу там напрягатися стосовно України? Їм треба, їм цікаво авіаносці будувати, літаки там і так далі, Локхід Мартіну і все інше. Ми повинні розуміти, що найбільш сучасні системи, найбільш адаптовані, будуть тільки в Україні. Бо швидка потреба, промисловість е- відбудувала. А там на Заході поки замовиш, поки вони знайдуть гроші і так далі. І весь ресурс повинен бути тут, щоб таких сцен не було. Щоб цей чмо е- і мразь, яка зараз стоїть за нашим солдатом, розуміла, що це не має ніякого сенсу. Тебе все рівно кончать. Вийдеш, просто кончать. І все. От на, до цього ми повинні йти. Ми повинні дійти до мінімізації наших втрат. Щоб було не один до десяти, не один до п'яти, тому що це наші люди, а нуль до десяти, нуль до двадцяти і так далі. А для цього потрібно масове виробництво власної зброї.
Спасибі. Пане Тарасе, дякую вам за те, що доєднались до ефіру.
Дякую. Да.
Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем. Дякую вам.